Південноафриканський автор, зараз він живе в Австралії, абсолютно шикарний прозаїк, справді. От, і в нього десь дуже гарно «Хроніки важкого літа», один з його недавніх романів, і, значить, в нього дуже гарно це сформульовано, що от, ну, будь-яка думаюча людина на певному етапі обов'язково додумується до відчуття от якогось генерального плану, якогось загального дизайну, який лежить в основі творива. 200 років тому це найкраще сформулював Кант, що етика без Бога не має сенсу. Головне питання кантівської етики: що я повинен робити, якщо існує Бог? Він апріорі просто бере цей засновок, це от виноситься за межі системи. Чому це береться як апріорний засновок? Тому що якщо Бога немає, тоді питання, що я повинен робити, не має сенсу. І тоді вся людська етика не має сенсу. Тоді крой, Ваня, Бога нет, руби, кроши, ври, продавай, убивай. І тоді весь смысл жизни, як говорив мені один московський театральний режисер, пояснюючи мені оту філософію, яку втілює сьогодні, значить, пострадянська еліта, і російська, і наша, їй вторуючи, що що чоловіку надо, перепрошую, цитую дослівно, пожрать, посрать, потрахаться. Розумієте, в кінцевому підсумку, от якщо знімається от ніби питання, якщо питання Бога ми, значить, викреслюємо, от тоді да, тоді лишається пожрать, посрать, потрахаться, і товариш Путін прав. Вам подобається жити в такому світі? Мені ні. Тому я волію бути з Кантом і Кетце, і всіма іншими умами, кращими умами людства, які в кінцевому підсумку доходили до тієї самої думки, незалежно від того, чи вони ходили до церкви, чи не ходили.
Пані Оксано.
А, не чути, так? Давайте.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас задумки відображення подій, які зараз проходять у вашій творчості? І як ви відноситесь до
То, знаєте, що в усьому цьому найпротивніше, найбридкіше, найпринизливіше?
І найтяжче психологічно. От в якомусь сенсі, я б сказала, навіть гірше, ніж Беркут і невідомі снайпери на Майдані. Бо там от явна смерть, явна загроза, от котрій ти ставиш чоло, розумієте, і є менше говорять і стараються десь її от відсунути на маргінеси. От воно мені почуло. Я справді якось, знаєте, дуже... Коротше кажучи, я б сказала так, останні, значить, сльози над Небесною Сотнею, які я пролила, це були на вид ось цього прапорщика, як Сергій Кокушкін, прізвище його, здається, ось цього самого, котрого застрелили на посту просто пострілом в серце. І якось швидко, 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 значить, інформаційно це зам'яли, розумієте, і, значить, і питання от уже ніби пройшов майже місяць, а ми знаємо, що у нього лишився 4-літній син і дружина на восьмому місяці. І ось ця от молода вдова українського прапорщика Сергія Кокушкіна, от вона би вже досі мала народити, якось ні один журналіст цим не цікавиться. Розумієте, і якось жодних інформацій немає. От відсторонили, от здали, розумієте, оце я кажу, зґвалтування за згодою, оце от почуття приниження оповитого якоюсь дуже цинічною брехнею. І ось це, я сказала би, момент найпринизливіший, із думкою, що 2,5 мільйони людей от лишилися просто в заручниках. Отак от здали, відкинули, лишилися заручниками. Звичайно, що ніби реакція на ось таку неприємну ситуацію відразу ж починається самозахисна. А, они сами виноваты, они хотели в Россию, они сами виноваты. А хто перевіряв, скільки там хотіло в Росію? Хто перевіряв, чи насправді винуваті ті, котрі хотіли в Росію, які тої Росії могли зовсім не уявляти, а тільки російське телебачення дивитися і уявляли собі ту Росію, як СРСР часів молодості їхніх батьків, коли, як за відомим анекдотом, дедушка, когда лучше было, при Брежневе или при Сталине? Ну, конечно, при Сталине, потому что бабы были моложе.
Тобто спершу створюється, розумієте, от, значить, фейкова інформаційна реальність, а потім під цю фейкову інформаційну реальність починаються от реальні злочини, і 2,5 мільйони наших співгромадян, от, серед них і ті, котрі аж ніяк цього не хотіли, і ми не знаємо, який відсоток тих, котрі там активно хотіли, який відсоток тих, котрі помилялися і зараз починають тверезіти, який відсоток тих, кому було все одно, от, який відсоток тих, котрі, значить, якось там пробували якось тому всьому протистоятися, такі також були. І, ну, зрозуміло, що основна маса переважно інертна, тому що все-таки це так, Крим досить специфічна ментальність, бо це внуки і правнуки, ну, легіонерів, скажімо так. Так. Це от люди переважно з військовою ментальністю, ну, крім кримських татар. От, але це переважно люди з військовою ментальністю.